Військово-морські сили України вночі знищили одну із газових вишок у Чорному морі, де було, до речі, обладнання росіян та частина особового складу. Про це 10 серпня повідомив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. На цій вишці окупанти тримали розвідувальне обладнання та до 40 осіб особового складу. За словами Плетенчука, це була операція Військово-морських сил України та Головного управління розвідки. Окупанти використовували цю локацію для GPS-спуфінгу з метою зробити небезпечним цивільне судноплавство. За півдоби до ураження ворог закинув на платформу обладнання та військовий персонал. Цивільних, до речі, там не було, штатний функціонал платформа не виконувала, заявив речник ВМС. А також бійці ГУР знищили російський катер у Криму. І це вже не перший впольований катер. Два російських судна такого типу розвідники знищили, а ще два пошкодили ще у травні 24-го року. Поблизу населеного пункту Чорноморське у Криму за допомогою ударного морського дрона Магура В5 знищили швидкісний катер типу «Тунець». Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Як відомо, швидкісні транспортно-десантні катери росіяни в Криму використовували для патрулювання акваторії та логістики. В ГУР нагадали, що міжнародні експерти визнали новітню ударну платформу Магура В5 найрезультативнішим дроном у російсько-українській війні. Загалом за допомогою Магури В5, тобто морських дронів українського виробництва, успішно уражено 18 російських суден, 9 з них були повністю знищені. Взагалі, використання Магура В5 знизило активність росіян у відкритій частині Чорного моря. Російські військові тепер менше виводять туди свої кораблі. Про це заявив представник ГУР України Євген Єнрід. За його словами, вдалося знизити активність росіян у відкритій частині моря. Такий дрон активно використовується Головним управлінням розвідки України, зокрема спецпідрозділом ГРУП-13. ГУР розглядає будь-які військові цілі на території Росії в радіусі 800 кілометрів для ураження надводними безпілотними човнами Магура В5. Крім того, такі морські дрони також планують адаптувати для полювання на повітряні цілі. Спеціалісти працюють над тим, щоб на безпілотну платформу поставити засоби ППО. Ну а далі поговоримо про те, що стосується прориву Збройних сил України в Курській області.
Захід не заперечує проти наступу на Росію. І не лише Сполучені Штати, а й Німеччина, яка завжди намагалася не провокувати Путіна, не має застережень щодо використання її зброї на російській території. Україна має право на самооборону, так сказано у міжнародному праві, і це не обмежується її власною територією, зазначили у Міністерство закордонних справ ФРН. З'являється все більше доказів того, що Україна використовує в своєму наступі надану їй західну зброю. У четвер німецьке таблоїд Bild, посилаючись на зображення з камер спостереження, повідомив, що в Росії Збройні сили України, зокрема, просуваються на німецьких бойових машинах піхоти «Мордер». Я вам нагадаю, що голова комітету з питань оборони Бундестагу Маркус Фабер заявив, що Україна може використовувати німецьке озброєння за своїм розсудом, бо після передачі вона стає українським. Також повідомляється, що речник Європейського Союзу Петер Стано заявив, що Україна у рамках своєї оборонної війни проти незаконної агресії РФ має право на завдання ударів по ворогу там, де вважає за потрібне, в тому числі на його території. А в Білому домі, коментуючи ситуацію на Курщині, нагадали, що там розміщені російські війська, що атакують українські території. Місто Курчатів, в якому знаходиться Курська АЕС, до речі, одна з найбільших атомних електростанцій Росії, та кілька сусідніх районів Курської області залишилися без електроенергії. А понад 76 тисяч людей евакуювали з прикордонних районів Курської області, так повідомив представник МНС. Понад 16 тисяч жителів Курської області попросили про переселення їх з прикордонних районів. Про це заявив мер Курська. В Курську розгортають наметове містечко для тимчасового розміщення біженців із місць бойових дій. В Курській області Росії продовжуються бойові дії. Серед можливих головних цілей військової операції, яку українська влада поки офіційно не коментує, але багато аналітиків називають саме взяття під контроль найбільшу атомну електростанцію Курську АЕС. За даними російських ЗМІ, Курську АЕС готують до оборони. І не дивно, тому що Курська АЕС – одна із трьох найбільших у Росії атомних електростанцій і єдина, де наразі активно будують нові енергоблоки. Станція складається із двох працюючих енергоблоків загальною потужністю 2 ГВт.
А в міру вичерпання ресурсу енергоблоків Курської АЕС їхню потужність планували замістити блоками нової Курської АЕС-2. Станція, до речі, виробляє 90% промислового енергоспоживання всієї Курської області. Російські силовики перекрили під'їзд до Курської атомної електростанції, а керівництво порекомендувало співробітникам АЕС взяти відпустку та евакуювати дітей. Росатом підтвердив, що зменшив кількість будівельників на Курській АЕС-2. Провоєнні російські блогери також повідомляють, що Курська АЕС готується до оборони, оскільки невеликі мобільні групи Збройних сил України нібито були помічені вже за 35 кілометрів від АЕС. Та чи дійсно головною метою Збройних сил України є захоплення Курської АЕС? Містечко Курчатів, де розташовується Курська атомна електростанція і кілька сусідніх районів, залишилися без енергопостачання через атаку українського дрона на трансформаторну підстанцію. Видання The Economist із посиланням на джерело в Генштабі ЗСУ називають малоймовірним захопленням Курської АЕС. Джерело в українському генштабі припустило, що це малоймовірно, оскільки для цього необхідно просунутися на 80 кілометрів від кордону і стягнути більші сили. Але російські так звані військкори вважають інакше. Вони говорять, що військові, які ведуть наступ у Курській області, прагнуть захопити Курську АЕС як крок у відповідь проти окупації Росією Запорізької АЕС. Я вам нагадаю, що мобільні групи Збройних сил України вже були помічені за 35 кілометрів від Курської атомної електростанції. Також з'явилися фото знищення колони РФ на Курщині. Удар по російській військовій колонії у Курській області виявився досить таким результативним. Розбиті і спалені вантажівки так і не доїхали до місця призначення. Я вам нагадаю, що минулої ночі російські воєнкори повідомляли про знищення на марші колони бронетехніки РФ. Інцидент стався поблизу села Октябрьське Рильського району. В додаток до цього у Курській області збили російський гелікоптер Ка-52. Борт був уражений українськими військовими з американського ПЗРК «Стінгер». Екіпаж гелікоптера був ліквідований. І найцікавіше те, що звільнити захоплені території Росії Путін не зможе швидко вирішити цю проблему. Справа в тому, що Збройні сили України зайняли вже понад 20 прикордонних російських сіл і тепер просуваються до Курської АЕС. Експерти наголошують, що в українських бригадах буде час окопатися на укріплених позиціях, що потенційно дасть Києву потужний козир в разі майбутнього припинення вогню або мирних переговорів. Видання The Washington Post підрахувало, скільки Росії потрібно часу, щоб відбити Курщину. І якщо російські війська будуть наступати із тією ж швидкістю, що й на інших напрямках України, то їм знадобиться як мінімум один рік, щоб відбити втрачені території в Курській області. Таким чином, раптовий прорив Збройних сил України – це найсерйозніший виклик для Путіна з часів повстання вагнерівців. Успішна операція Збройних сил показала російського диктатора та його військових як неефективних. Українські сили явно просунулися досить далеко в Курській області, але скільки територій вони мають намір контролювати, залишається невідомим. У п'ятницю Збройні сили України заявили, що контролюють Суджу на Курщині, а також об'єкт «Газпрому». Американський інститут вивчення війни вважає, що Росія не хоче передислоковувати війська в Курську область, щоб не зірвати наступ в Україні. На думку аналітиків, для протидії наступу в Курській області російське військове командування покладається на існуючі підрозділи, розгорнуті в районі кордону, і на легкодоступні сили в тилу, більшість з яких це підрозділи, укомплектовані солдатами строкової служби і нерегулярними формуваннями. Знищення такої колони ми з вами вже бачимо. На цю мить в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі.